Я мамі завжди казала, він дуже сильний, він все в нас витримає. Чомусь я була впевнена. І я взагалі, не вірила, поки не поховали, що то він. Весь рік, який я знала, що його немає, я мала надію, що все ж таки виявиться якась помилка. 6 листопада ми після поховання я сіла в машину, ми з чоловіком виїжджали з кладовища, і чоловік на мене глянув, а я усміхнулась, кажу, мені так легко стало. Єдине, чоловік просив, щоб я туди кожного дня не ходила. Я звикну, що туди не треба ходити, як на роботу. Тому легше.